Кіт, то ж повітряна тривога, чого ти не в укритті, скажи? Котику. Я тебе вже знімала для відео. Ой, який ти гарний красунчик. Тебе погодували. Ти не голодний. Який пухнатий, який гарний кіт. Привіт, шановні гості, дорога родина. Я сьогодні при параді маю зустрітися сьогодні з однією дівчиною, тому ну, маю виглядати не закуйовджена. Не закуйовдженою маю виглядати. Хотіла вам показати свою вінтажну туніку. Дивіться, яку я маю. Бачите, яка? Може, в когось така була або є. Мені здається, що вона родом з дев'яностих. Повністю із ангори, з масками. Бачите, тут дві такі театральні маски, є паєтки і вишивка. Губки, це все вишите повністю із ангори. Ангора тут і мохер. Дуже-дуже тепла. І це не річ моєї мами чи моя, я її придбала на шафі. Є такий сайт в Україні «Шафа», і там можна купити всякі такі цікавезні речі. Не знаю цієї дівчини, що я купувала, це мамина річ чи її, була повністю нова, з етикеточкою. Тож, от, я полюбляю шафу, що там можна інколи знайти недорогі речі і якісь неймовірні, знаєте, от вона така прям неймовірна, я зрозуміла, що вона мені потрібна. Ну що ж, буду чекати я смс-очку або дзвінок і буду по сходах спускатися, тому що невідомо, коли відключають світло, і на дві години в ліфті я не хочу застрягнути, тому краще <laughs> спущусь по сходах вниз. Як я не застрягла в ліфті, я не знаю. Забрала я посилочку з нової почти. Хотіла зняти, показати, що там, бах, і світло пропало. Ну, це можна видержати. Так що вже завтра буде розпаковка, ну, щоб вам показати. Дуже прикольна косметика там, я вже колись замовляла. І тому замовила ще. Там у мене буде ще подарунок. А дивіться, що я ще забрала. Шарфик до тої шапочки. Пам'ятаєте мою шапочку? Трішечки відрізняється колір. Цей більш бірюзовий, а шапочка більш голуба. Але нічого. Шарфик купила на шафі. Новий був з бірочкою, все, і обійшовся мені в двісті п'ятдесят гривень. Уявіть, дуже класно. В новій почті п'ятдесят гривень доставка. Взагалі класно.
Вже потухло і на мішуги, Серьо, тільки що. Ви тут, знаєте, раніше е, ну, про щось таке там балакали. А зараз кожного дня у нас де пропало світло, як пропало. Сьогодні по графіку мали вимкнути о вісімнадцятій, ну, мабуть, ще це аварійне відключення світла. Е, і сьогодні не було до дванадцятої години. Рівно в дев'ять вимкнули і вмикнули в дванадцятій п'ятнадцять. Ми в дванадцятій тридцять повернулися додому, ходили в нову почту висилати посилку. І прийшли, Сергій приготував обід. І пропало ось, бачите, світло. Могли б трішечки ще почекати. Ще трішечки могли б почекати. То ось такі новини. Класні посилочки я отримала. Шарфик теж вже як буде більш світліше, тому що, ну, від цього фонаря, знаєте, воно як світло ненормальне, то навіть не можеш нічого подивитися, що да як. Я сьогодні красила голову, бачите? Я вам розказувала, як я крашу волосся. Давайте зараз ще раз розкажу, бачите? Я не крашу довжину взагалі ніколи. Отут ніколи не крашу. Крашу тільки коріння. Упаковка краски, вона складається фарби для волосся із пакетиків. Ну, якщо в пакетиках. І там два пакетики окислювача, два пакетики фарби. Я беру по одному пакетику, розмішую і потім столову ложку додаю туди, додаю олії обов'язково. Це або оливкова олія, або реп'яхова, або спеціальна олія для волосся обов'язково. Якщо взагалі у вас ніякої олії немає, то просто додавайте звичайну соняшникову олію. Що це дасть? Не буде у вас перепалене волосся і йде живлення. Ну, щоб не перепалили, тому що, ну, нащо перепалювати, там же цей окислювач, а так олія, вона трішечки нивелює і красивіше потім блистить. За п'ять хвилин до змивання. Я зазвичай тримаю десь тридцять п'ять тридцять хвилин, ну, бо фарба чорного кольору. Що я роблю? Трішечки намочую, намилюю і чекаю, ну, десь хвилину, і потім змиваю. І ось тієї фарби, яка за хвилину ви намилили і змиваєте, для осві... щоб колір освіжився, цього достатньо. Ну і обов'язково після цього наношу масочку на тридцять хвилин десь. тридцять хвилин. Ну, якщо не можете чекати, то мінімум десять. Маску обов'язково потрібно прочісувати розчіскою. Краще, щоб це була така щітка, знаєте, гребінець або така, щоб нормально розподілялося і не виривалось волосся. Якщо не прочесали, а просто в одному місці десь там наляпали, ефекту не буде. Потрібно прочісувати. Тоді воно буде блистіть і все з ним буде нормально. Ну і в мене, знаєте, такої об'єму ніколи не було. Коси тонкі і прямі. Для того, щоб накрутити, я використовую Або папільйотки, або дуже класна моя була покупочка колись на Prom точка ю а, я не знаю, чи зараз продаються, поролонові бігуді. Зараз пориюся в ванній навпомацки і винесу сюди, покажу. М'які поролонові бігуді. Ось вони виглядають отак. Бачите? І я теж не традиційно їх. Знаєте, як не всі, не як всі люди я фарбуюсь, і не як всі люди я накручую бігуді. Як накручую? Колись я працювала ще в банку, і одна дівчина, в неї завжди от прикольно вона накручена була. Зараз я покажу, як вона це робила. Хвилинку. Майстер-клас, як накрутити бігуді, навіть якщо у вас коротке отаке волосся, яке б не було якої довжини, оцей спосіб дуже класний. Значить, що ми робимо? Зав'язуємо хвоста отут майже на лобі. Тільки ж розчісуйтеся. Розчешіться. І зав'язуємо отак от хвоста. Майже на лобі. Бачите, як я зав'язала? Мій вам рекомендаціон. Реально це працює. І бігудів треба менше. Тепер бризкаємо якоюсь сироваткою, або мажемо якимись капсулами, або ну, якоюсь олійкою такою, ну, спеціальною. Можете використовувати піну, але я піну не дуже люблю для волосся. Так, розподіляємо, от скільки бігудів, ну так приблизно, от дивіться. Я вам покажу, по скільки я кручу і як. І вибираємо пасмо. Ну, щоб воно було не таке, чим тонший бігуд, тим менше треба пасмо. Ну, ось, наприклад, таке пасмо. Я беру, беру оцей бігудь на середину. Я його притискаю, дивіться, що я роблю, притискаю його рукою і отак от. І раз, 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 раз. Закрутила. І накручую повністю всі, так? Потім я ще зверху беру, ну, можете, лаком для волосся ні, якоюсь термоспрей або сироваткою можете побризкати. Якщо є світло, то можете нагріти трішечки феном. Кожний, оцей потім уже, кожний оцей бігудик трішечки феном прогріваєте і ходимо так десь хвилин двадцять. За двадцять хвилин точно накрутиться на голові. Потім, коли розкручуєте, беремо ось так злегка, просто пальцями, як я знімаю, отак. Злегка пальцями знімаю. І воно, ну це ж понятно, що час не пройшов, класно крутиться. Ось такі поролонові, вони не псують волосся. І навіть якщо ви надумаєте вночі спати з оцею гулею, то вам отут, ви ось дивіться, лягаєте на подушку, І вам в голову нічого не душить, бо з бігудями ж спати нереально. А так, якщо вам кудись треба вранці, накрутили на ніч. І взагалі просто зірка, бомба, ракета. Оце так дівчина одна порадила мені колись давно, і воно дає потім об'єм, і накручена буде аж звідси. Не просто десь там внизу як-небудь, а прям звідси воно надасть об'єм і нормально накруте. Так що сама <laughs> це роблю, це з двадцяти років, мабуть, що мені не двадцять було, а десь двадцять два роки. Оця дівчина каже, ну як в тебе так воно нормально? Вона каже, оце такий секрет. Так що тепер ви теж знаєте <laughs> цей секрет. Мій вам рекомендаціон. Ще, що хотіла показати, те зараз і покажу. Зовсім забула зробити огляд сукні. Дивіться, яка класна. Це насправді обманка. Як жилетик, подвійний пояс, і там ще є підкладка. Бачите, як блистить. Ну, вона насправді не сильно блистить, просто що світло цим фонариком моїм професійним для відео, то воно так відбиває. Класна сукенка, знімала урок. Вона десь на L розмір, тому що цей манекен дев'яносто шість, вісімдесят, сто два сантиметри. То тут об'єм бедер до десь до ста десяти, талія до дев'яноста сантиметрів. Ну і по грудях тут також є запас. Класно виглядає, підійде як під кросівки, наприклад, так і під кеди, під грубі черевики. І також можна надягати, звичайно, що без проблем можна надягати із взуттям. Роблю для вас огляд. На дворі таке робиться. Дивіться, повніша, а вам не видно. Повніша ніч — це тільки світло від, он, в магазинах, там, де в них є е, акумулятори або генератори, ну і машин купа. Всі кудись їдуть. А чому їдуть? Тому що, ну, знаєте, вдома робити нічого, по суті то. Ну, що ти будеш робити без світла? В кого є фонарь, то, ну, є чим зайнятися в неділю особливо, ну, що ти будеш робити? Тому люди їдуть в супермаркети, там, де є генератори, де є світло, купити поїсти, просто полазити, якщо немає повітряної тривоги. Сьогодні повітряна тривога, мабуть, була два чи три рази. Так волала сирена, довгенько так вона була, по годині, мабуть, а може й більше. <clears throat> Під час повітряної тривоги всі супермаркети, всі торгові центри виганяють людей на двір, ну, тому що, як ви пам'ятаєте, як після прильоту В торговий центр, тоді, коли загинуло влітку багато людей, то вже це трошки чомусь, мабуть, навчило і людей, і керівництво супермаркетів, що безпека понад усе. Не потрібно нехтувати безпекою і людей виганяти. Бо де велике скупчення людей, ну, щоб його там менше було людей. Ось такі новини для вас. Сьогоднішній такий влог. Скільки всього цікавого я вам розказала. Бачите, така файна сукня. У мене ще є ця тканина, я з неї пошию, мабуть, що светрик, ну і пороблю якісь костюмчики. Підходить як для повсякденного носіння, тому що, ну, цей люрекс, він, знаєте, не такий вирви око, не паєтки. Таке плаття можна просто носити. Я кожен день навіть на роботу, чому ні? Ви прийшли нарядно. Я щось у цій кофтині теж в паєтки і теж, ну, нормально, нарядно. Можна і вдома ходити, хто як любить. Єдине, що, ну, звичайно, що вона така більш нарядна, ніж повсякденна, але якщо хочеться свята, то можна одягти. Не тільки новорічне, а й так кудись. І взимку біленька підійде під багато образів. Ну, додавайте яскраві аксесуари. Мені здається, що з грубими черевиками ось такого кольору. Зараз він дуже популярний, бежевий, взуття бежеве, таке на шнурівках грубе. Буде взагалі класно і чітко виглядати. Ой, як я б задоволена оцим шарфиком із шафи. Щоб ви розуміли, що таке шафа. Шафа – це де люди продають речі. Комусь щось не підійшло, або хтось десь пішов, там, знаєте, в аутлеті накупив і потім торгує, націнив собі двадцять-тридцять гривень. Ну, мені то нормально. Я купляю. Тако видивляєшся по цінам, сортуєш, вибираю тільки нове, щоб я точно бачила, що воно з біркою. І отакий пухнастий шалик. Тут в складі не вовна, тут акрил, але він тепленький, я думаю, що нормально. Потім буду лазити ще на шафі, ще накупляю собі чогось. Сергій дуже психує, як я постійно щось у шафі заказую. Ну, але що робить? Можна вигідно щось прикупити. Дешевше, ніж в магазинах, ну і не виходячи з дому. Дуже зручно в інтернет-магазині щось заказувати. І з чоловіка не треба таскати по магазинам, щоб він не нервувався. Бо каже, боже, скільки ж того барахла можна купляти, або каже, купляй, купляй, все рівно поїде в село. Але шапочку купила, ну як я без шарфика? Тому тепер вже є і шарфик. Іду, вмикну радіо, послухаю музичку, там Сергій щось включив, ліг відпочити. На вечерю планували посмажити е, мисливські такі тонюсінькі, тонюсінькі ковбаски на грілі. Ну, але зараз, оскільки електроенергії немає, то й немає. Ми купили зеленої цибулі коло метро там в ларьочках. Сергій відварив уже яєць.
Тут буде салатик. Варене яйце з зеленою цибулею, ну дуже смачно і корисно. Це буде такий салатик, ну думали з ковбасою, але якщо ковбаса, ну вона не смажена, не смачна. І на грілі, на такому грілі, не просто це сковорідка, а гриль, він смажиться без жиру. І чим класні ці грилі, воно притискається, і зайвий жир, який є в ковбасі, ну чи в м'ясі, чи в будь-чому, він же ж стікає туди в судок. І по факту ви отримуєте продукт, який, ну, не стільки в ньому жиру багато, тому що коли на сковорідці смажите, воно не то, воно все рівно там плаває. На грілі дуже люблю я або рибу, або овочі, дуже воно мені смачне. Зовсім інший смак, ніж на сковорідці. Ну що ж, зайчики, на цьому все. Я вам бажаю гарного недільного вечора. А може ви будете дивитися вже завтра, то в понеділок. Я відзніму коробочку, та, що мені прийшла із косметикою. Там я замовляла подарунок дівчачий і замовляла собі трішечки косметики. То побачите, що там. Там, ну, в основному косметика для волосся, там для обличчя не дуже багато. В основному для волосся. Я, як завжди, в пошуках чогось класного, недорогого і якісного для волосся. Тому покажу, а вам, якщо буде до смаку, то ви собі замовите. Ну, ви ж знаєте, що я якоїсь дурні не раджу. А зефірчик уже в сільпі вигребли. Я сьогодні не попала в сільпо, ми вже з'їли той. Треба буде завтра сходити. Якщо не буде повітряної тривоги, то візьму ще того смачнючого зефіру. Буде нам смаколик. Всім вам цьомки-бомки, бережіть себе. Як немає світла, то займайтеся чимось. Я зараз візьму цей фонарь і піду в шафі поскладаю. Знаєте, береш одну якусь кофтину, і воно потім отаке о. Постійно, <laughs> в мене улюблене слово отаке о, постійно потрібно, ну, складати, щоб хоч видно було, що там. І робити видимість, що ти хазяйка, що в тебе порядок. Тут то в майстерні воно все по феншую, бо я знаю, де в мене що, і тут нічого не розкидано, тут просто все складено на своїх місцях. Цьомки-бомки, бувайте, всім вам до зустрічі, гарної мирної ночі і бережіть себе.